Друзі, всім доброго дня. Після вчора купили караванчика. До речі, караванчик в ідеалі. Суперовий. За вже 2 дня ми в ньому, як то кажуть, ночуємо. Все суперово. І заїхали на одну із площадок, де ми купували досить таку велику кількість автомобілів, в тому числі і електричних. І є зараз ось така Kia Niro. Розумію, що піднялося в нас розмитнення, але в загальному, навіть якщо врахувати плюс розмитнення, то ось ця автівка, це є 2020 рік, рестова. Автомобіль має два косметичні підкраси з правої сторони, це задня права дверка і заднє праве крило, без шпаклівки, максимум 170-190 мікрон. В одному місці десь 191-192 знайшов, навіть не 200, на хорошій резині, два ключа. Ось така резина, правда, літо, але, можна сказати, майже нова. Трьохфазна. Трьохфазна в нас автівочка. Ось три фази, всі конектори в нас зайняті. Дуже гарний має колір, темно-синій металік. Це є вже рестова автівка. Ось так виглядає в нас салон. Шкіра, акустика JBL, всі склопідйомники, пам'ять сидінь. На даний момент ми перевірили, все справне, все працює. По редуктору, по підшипниках проблем немає жодних. Два ключа, дві зарядки. Ось така велика навігація. Тут у нас підігріви і обдуви сидінь. Вартість даного автомобіля може бути в Україні, включаючи те, що зараз розмитнення, 15 500 євро. Кого зацікавить дана автівка, телефонуйте. Ми ще знаходимося в Голландії, тому що шукаємо ще кемпери, нам потрібно підібрати і пригнати. Ось ви бачите дві зарядки. Шторки на даний момент немає, але я розмовляв з цим дилером, він говорив, що якщо би купували автомобіль, він надасть. І ось тут, як ви бачите, пластик знімали, можливо, коли щось міняли, не знаю чому, але також пластик буде. Салон наближений до ідеалу. Дійсно хороша автівка, дай щоб була вона перед Новим роком і ціна, так як він зараз її віддає, мінус розмитнення, ну це взагалі ніхто б навіть не думав, тому що автомобіль би виходив десь в районі 13 тисяч євро, там 12 з копійками. Ну, я думаю, що дана автівка, вона би продалася буквально за 10-15 хвилин. Ну, в принципі, навіть і враховуючи розмитнення, 15,5 тисяч євро за даний автомобіль, це також хороша ціна. Отже, кого зацікавила, телефонуйте, мій номер телефону в шапці профілю. Ми ще знаходимося в Нідерландах, щось будемо підшуковувати. Кого що цікавить, телефонуйте. Дякую, до побачення.